Вітаю! Середа, 29 листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Звірка даних. До 1 грудня всі роботодавці мають подати до ТЦК списки військовозобов'язаних працівників. Заблоковані дороги. Українські водії вийшли на акції протесту у Польщі. Пророцтво у законі. В Україні хочуть легалізувати роботу екстрасенсів. До 1 грудня всі роботодавці мають подати до ТЦК списки військовозобов'язаних працівників. Відповідно до правил, затверджених Кабміном, їх мають сформувати заклади освіти, державні органи та органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації тощо. Це необхідно для звірки даних військовозобов'язаного з тією інформацією, що є в ТЦК. Злочинний бізнес на Закарпатті викрили родину, яка незаконно переправляла людей через кордон. Зловмисників затримали під час отримання ними виплат від двох чоловіків, яких планували переправити до Румунії. Жінка та її син отримували від клієнтів по 2000 доларів. До послуг входило тимчасове житло, транспорт, супровід до кордону та інструктаж. У фігурантів вилучили автомобіль, гроші, 4 телефони та паспорти громадян України та Угорщини на ім'я переправників. Фігурантам вже повідомили про підозру, їм загрожує до 10 років за ґратами. Чи законне вручення повістки на АЗС та як правильно реагувати на це українцям? Юрист Ростислав Кравець розповідає, українським законодавством не визначено порядку, де можна чи не можна вручати повістки, чим і користуються працівники ТЦК, зупиняючи військовозобов'язаних у будь-якому громадському місці для того, щоб виписати оповіщення. Водночас адвокат підкреслив, що співробітників територіальних центрів досі не наділили правом вимагати у громадян пред'явити документи, тому фактично без представників національної поліції вони нічого зробити не можуть. Тож цілком законно можна їм відмовити у такому проханні, ба більше, будь-яку конфліктну ситуацію краще відразу фіксувати на телефон. Юрист додає, повістки без підпису керівника ТЦК та штампу не мають законної сили. Ще мінус 1140 росіян за добу. ЗСУ збільшили втрати окупантів у живій силі до понад 327,5 тисяч. За добу на фронті відбулося 87 бойових зіткнень. Сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Українські воїни утримують позиції на лівобережжі Херсонщини та провели кілька атак. При цьому російські військові дедалі більше скаржаться на слабкі можливості військ РФ та їхню вразливість на окупованій частині регіону, а також на свавілля командирів на місцях. У ніч на 29 листопада українська ППО збила в небі над Україною 21 шахед та 3 ракети.
У пункті пропуску Бударки на кордоні з РФ знову замайорів синьо-жовтий стяг. Бійці бригади гвардії наступу «Сталевий кордон» вкотре нагадали ворогу, де проходить державний кордон України. Хлопці з 15-го мобільного загону, незважаючи на постійні обстріли, зайшли на територію автомобільного КПП на Харківщині. Прапор підняли на найвищу в околиці вежу. Цей пункт розташований безпосередньо на державному кордоні та не працює з моменту повномасштабного вторгнення РФ. Українські водії вийшли на акції протесту у Польщі. Декілька десятків людей перекривали дороги у містах Медика і Перемишль. Це відповідь на блокування кордону перевізниками Польщі. Тим часом 25 українських водіїв, які перебувають на заблокованих КПП, захотіли евакуюватися. У чергах на польському кордоні стоїть майже 3 тисячі українських вантажівок. Американське видання «Політико» визнало президента України Володимира Зеленського найвпливовішим діячем в Європі у категорії «мрійники». Голові української держави, зазначає видання, вдалося проштовхнути речі, які донедавна здавалися нереальними, висунувши Україну на членство в ЄС і ближче до НАТО. Але 2024 рік прогнозують Зеленському складним, адже світ збентежений війною на Близькому Сході, а українці виснажені дворічною боротьбою. За версією «Політико», голова Офісу президента Єрмак увійшов у п'ятірку найвпливовіших лідерів Європи, випередивши президента Ердогана, а головним руйнівником 2023-го видання назвало голову Центрального банку РФ Набіуліну. В Україні хочуть легалізувати роботу екстрасенсів. З такою пропозицією виступив нардеп Сергій Гривко. Законопроект фактично легалізує роботу езотериків. Депутат пропонує зобов'язати Міністерство освіти і науки вести реєстр наставників, магів і тарологів, які матимуть право легально навчати українців. За це вони щорічно будуть платити в бюджет збір розміром в одну мінімальну зарплату – це 6700 гривень. Новий внесок передбачено тільки за рік. Білий дім прикрасили до Різдва та Нового року. Над декоруванням тиждень працювало 300 волонтерів з усієї країни. У резиденції президента США поставили 98 ялинок, розвісили 72 вінки, понад 4 кілометри стрічок, 34 тисячі всіляких прикрас і 22 тисячі дзвіночків. Також звели великий пряниковий будиночок. Водночас не всі дерева витримали такого декоративного навантаження. Одна з ялинок впала, але її швидко повернули на місце. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!